Росіяни за ніч двічі обстріляли передмістя Запоріжжя. За інформацією голови ОВА, ракети влучили поруч з лікарнею. Попередньо люди не постраждали. А зранку окупанти завдали повторного удару. Зруйноване С Т О, обійшлося без жертв. Вчора ввечері окупанти з артилерії та реактивних систем залпового вогню накрили житловий квартал Херсону. За даними очільника регіону, на ранок відомо про двадцять одного пораненого та сім загиблих. Рятувальні дії тривають. Росіяни продовжують бити і по Нікопольщині Дніпропетровської області. Як пише голова ОВА, за ніч на дві громади прилетіло понад сімдесят снарядів з градів та важкої артилерії. Без постраждалих. Деталі уточнюються. У Форбс підрахували, що Росія за дев'ять місяців повномасштабного вторгнення та війни проти України витратила близько вісімдесят двох мільярдів доларів, що дорівнює чверті річного бюджету Р Ф. Зазначається, що для Кремля рахунок на війну наступного року може виявитися занадто високим, оскільки власні ресурси на військові потреби вичерпуються. Україна купуватиме електроенергію в Є С. Таку заяву зробив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Він повідомив, що «Укренерго» має можливість імпорту електроенергії з Європи в Україну обсягом п'ятсот мегаватт. Проте для цього потрібний спеціальний механізм, який наразі розробляється. Відключення електроенергії. Як повідомляє НЕК «Укренерго», весь день в Україні діятимуть екстрені відключення світла. Погодинні графіки відключень поки що не працюють.